Всім доброго та мирного вечора, любі друзі. Сьогодні двадцять четверте липня. Я у молоденьких курочок і буду їх зачиняти. Сьогодні рівно місяць, як вони у нас. Купили ми їх двадцять четвертого червня, місяць тому. Що таке? Чого ви не хочете йти? Треба ж уже йти. Зараз уже десь вже дев'ята година вечора. Угу. Що? Що таке? Вони вже вчора деякі запригували вже. Самі. Так, а ну-ка давайте. А ну-ка йдіть. Ідіть, запригуйте, запригуйте всі, запригуйте. Запригуйте, запригуйте, запригуйте. Запригуйте, зап... Та запригуйте. Ну, боже мій. Ну, запригуйте. Ну, кури, давайте. Нарешті я їх половив. Три курочки, крім цієї, крім е, цієї співушки, запригнули. Самі запригнули. двадцять перша нуль сім. Прибрав я сьогодні в курнику, як ви можете побачити. Тепер в них чистенько. Так. А ця любить ця. Е, сірунка хоче тут, там, ну, любить тут сидіти. Петюнчик півень. Чекайте завтра. Також на господарському дворі поприбирав тут і в кроликів поприбирав сьогодні. Тепер в них теж чистенько. Такі. А комарів скільки багато.
Що хочу сказати, друзі, завтра нас після обіду передають зливу, тому такі справи. То я вирішив все до дощу прибирати на господарстві сьогодні, щоб завтра вже не прибирати в цей дощ, коли буде мокро. Тому такі справи. Такі коротеньке таке відео було про сьогодні про господарство. Чекайте відео. В першу чергу вийде про це. Про город, тому чекайте. До нових зустрічей, всім мирного неба над головою.